Привіт мудрим і небайдужим. Дуже гарне питання, яке рідко задають собі українці, але яке потребує відповіді. І воно в мене часто в голові, в мене є свої здогадки, немає стовідсоткової інформації, але важливо з цим розібратися. Отже, поділюся, друзі. Питання, що от і Трамп, наче, і Путін не сприймають київський режим, але чомусь бомблять не їх, а бомблять нас, українців. Ну, перше, друзі, бомблять, але це не можна визнати цілеспрямованим бомбардуванням ракетами, дронами мирного населення. Так, є страшні жертви, так, є прильоти по житловим масивам, житловим комплексам, які знаходяться глибоко в тилу. Я не говорю зараз про знищені міста Бахмут, Авдіївку і ті жахіття, які на лінії зіткнення. Там іде просто війна на знищення, там знищують все, і мирних, і немирних. А удари по житловим масивам в глибині, насправді, це не моя точка зору. Мені відкрили в дискусії на це американці, сказали, що насправді війна іде досить таки, ну, по їхнім міркам, ювелірна. Тобто росіяни намагаються зробити нас повністю неспроможними, знищивши нашу інфраструктуру, б'ють по військовим об'єктам. Однак, справді, справді є прильоти по мирним об'єктам, і це пов'язано з двома факторами. Перший фактор – це, приведу приклад, у мене була перша машина «Жигулі» двадцять один нуль сім. І всі власники, хто мав «Жигулі», ті розуміють, що якщо хочеш мати головну біль, то купляєш собі російський автопром. Ну, чи радянський автопром, <laughs> та як наслідок. Це машина, яка просто кожен тиждень через тиждень ти на е, техстанції регулюєш С О як мінімум, міняєш шарові опори. І ця машина постійно ламається. Така сама і російська військова техніка, друзі. Вона насправді ламається, вона насправді не точна, але треба визнати, що у тих ракет радянського зразку у них дуже багато. Дуже багато, і вони ними можуть нас знищити. А другий фактор, чому прилітає по житловим масивам, це знову-таки мені сказали американці, це те, що відбувається робота П В О. А в роботі П В О, коли я їм задав запитання, вони мені чітко пояснили, що йде підрізання, та? Так зване підрізання е, бойових частин, е, ракет, самих дронів, часткове їх пошкодження, і вони збиваються з курсу і летять уже куди летять. Тобто ці два фактора, ну, по твердженню американських експертів, з якими я спілкувався, в мене нема підстав їм не довіряти, спричиняють прильоти по житловим масивам, по мирним громадянам в тилу, в глибокому тилу України. Е, не, я би ще додав, напевно, третій фактор – відморозки. Е, садисти, вони присутні всюди. Я переконаний, вони присутні, звичайно, і серед тих, хто має можливість натиснути на кнопку, запустити чи дрона, чи ракету. Таке ще теж можливо, але це, ну, мені здається, буде пресікатися самим керівництвом Росії, тому що використовувати, ну, навіть дрон, який коштує там сотні тисяч доларів, летить на таку відстань, не кажучи вже про ракету, яка коштує там мільйони, калібри і все решта, на знищення, знищення людей мирних, які не несуть загрозу і не мають ніякого військового потенціалу, це точно, ну, за межами логіки. Хоча, справді, Росія дійсно діє поза межами логіки. Що стосується ще, хочу зупинитися, е, коли говорять, ну, нам пропаганда розказує, що нас хочуть знищити росіяни, ну, хотіли б знищити, то вже, напевно, би і ядерною зброєю вдарили. Або зробили б коврові бомбардування, які ми, до речі, з вами не помічали. Ну, під час тої самої війни в Чечні, так, коли фактично знищили Грозний, коли не помічали таке саме бомбардування в Сирії, е, Гази. Там просто руїни, там просто руїни, от, от куди є, туди всюди луплять. Тому треба визнати, що ця війна допоки не така страшна, якою може бути. Це перше. Але повернемося до головного питання, чому ж не б'ють по владі? Думаю, перше, що трошки б'ють. Мені відомо, що в Києві, коли принаймні я був в Києві, то били по місцях і передавали, що там знаходились військові об'єкти, командування військове. Ну а по Зеленському не б'ють. Я нагадаю всім, що про це заявив колишній прем'єр-міністр Ізраїлю. Він на момент початку повномасштабного вторгнення був прем'єр-міністром Ізраїлю, прізвище я зараз не згадаю. І він дав публічну заяву, яку, до речі, Зеленський не спростував, не спростувала і Росія, що він безпосередньо спілкувався з Путіним і переконав його, і отримав від нього гарантії не знищувати Зеленського. І після цієї домовленості тільки тоді Зеленський почав виходити з бункера. Це не мої слова, це його. Якщо ви загуглите в інтернеті, ви це знайдете. Тобто, виходячи з цього, війна дуже якась дивна. Фактично, не знищуючи ту людину, знищивши яку можна було би повністю зупинити війну, Путін продовжує воювати з Україною, наносячи точкові удари і роблячи її неспроможністю. Хочу також нагадати, це знову-таки мої версії про оманські домовленості.
Про особисту зустріч Зеленського з Путіним. І він журналістам дав інтерв'ю, знову таки це все є в інтернеті. Відповідь його журналіста, що він не пам'ятає, про що він говорив з Путіном, та? Напередодні повномасштабного вторгнення один на один. Не пам'ятає просто. От ну, така розмова рядова, знаєте, як, як от на вулиці йшов з кимось, добрий день сказав, так він з Путіним. Про що він говорив, не знає. Як він там з Патрушевим в Омані про що говорив, не знаю. Тому в мене є, в мене особисто немає інформації, немає інсайду. Цей інсайд мені не дали в Америці, я розпитував, чи може таке бути. Мені єдине сказали, що так, можливо, можливо, якась співпраця, як вони казали, в минулому Зеленського з спецслужбами Росії. Але після того, як він повністю підійшов, перейшов під Британію, під Мі шість, і треба нагадати, що його зустріч, та, не його рівня, будучи на посаді президента, Володимир Зеленський зустрічався з керівником Мі шість, головної розвідки Британії. Що начебто, з потвердженням американців, після того він е- співпрацює дуже тісно з Британією. Тому, друзі, ми можемо тільки здогадуватися і тільки з часом можемо знати всю правду. Але те, що війна дуже дивна і поневіряємося ми з вами, а влада прекрасно себе почуває, багатіє, оточила себе тацикунами, поліцією заброньованою і не зменшує державний апарат, а тільки збільшує державні видатки, в принципі, отримуючи кошти за кордону, це факт. Відповіді на це питання в мене немає. В мене є тільки здогадки. І я думаю, що це така війна е, певних домовленостей, і ці домовленості зруйнував Трамп. Тому що теж хочу нагадати про той самий Байден, який розказував, що якщо чобіт солдата Росії вступить в Україну, то він там все порве всіх, як тузик тряпку. По-перше, Америка мовчала, з, з, демократи, верніше, Америки, демократи мовчали, республіканці піднімали питання, коли анексували Крим, і про Крим потім не згадували. По-друге, ніхто SWIFT Росії не відключив, спів... за Байдена ніхто в космосі співпрацю не зупинив, агрохімію торгували, телекомунікаційними засобами співпраці торгували за Байдена все. А нам розказували, що ми воюємо, та? Ми воюємо, Америка нам допомагає. Тому думаю, що якісь домовленості нам незрозумілі цілком можуть бути в форматі. Але Трамп, прийшовши, їх зруйнував. І він сказав, що ні, ми це не будемо. Чи це спонукання через силу, чи це, можливо, в якійсь мірі і ну, переформатування. До речі, у Путіна до повномасштабної війни в нього теж було не все дуже добре, як і в Зеленського. Ви пам'ятаєте наші протести руху Сейфоп? Зеленським крісло хаталося, його от-от винесли би, і ми би допомогли як підприємці. Тому що те, що натворив Зеленський, він зробив країну неспроможною, продовжив всі злочинні дії Порошенка, його би винесли. Фактично війна його врятувала. Врятувала від знаходження на посаді. Та сама ситуація була і в Росії. У Путіна все було кепсько, а тепер він всіх Як то кажуть, патріотів, які там сильно б'ються в груди, як Зеленський, утилізує, утилізував, знівелював, да, згадався цього Пригожина і інших. Тому домовленості, якісь, які ми не знаємо, про які знаємо, можуть бути. Ці домовленості страшні для України, а тому, щоб не бути пішаками, м'ясом в цій війні, треба цю війну зупиняти.